Якщо б мені давали гривню за кожен раз, коли я захоплююсь грою від Techland, то я б мав три гривні. Небагато, але все ж таки. У цьому відео я хочу поділитись враженнями від нової гри Dying Light. Одразу скажу, буду намагатись робити це без спойлерів. І щоб довго вас не затримувати, пані та панове, Кайл Крейн повертається у Dying Light The Beast. Рекламна кампанія The Beast в основному робила ставку на дві речі: повернення Крейна і те, що ви можете час від часу перетворюватись на монстра і відривати кінцівки зомбі. На щастя, обидві ці речі були зроблені надзвичайно добре. Озвучує Крейна Роджер Крейг Сміт, який, здається, без особливих проблем повернувся до своєї ролі, передаючи всі страждання та емоції героя так само, як і в першій грі. Режим «Звір», в якому ви на півхвилини перетворюєтесь на монстра, є саме таким, як і очікувалось. Зберіть навколо себе достатньо зомбі або опиніться в оточенні орди, і Крейн впадає в безумство. Це насправді не надто поглиблена система бою, але й загальна бойова система в грі не надто складна, що для Dying Light є цілком нормальним. Перше, що відразу кидається в очі і чого не було в жодній іншій грі серії Dying Light, це кінематографічність. Звісно, це гра від першої особи, де весь ігровий процес відбувається з точки зору Крейна, але гра робить так, що ви постійно його бачили з його цією бородою та шрамами. Це виглядає так, ніби Techland каже: ви хотіли більше Крейна, правда? Ну тож тримайте і дивіться на нього скільки завгодно. Кадри у катсценах швидко змінюються, а персонажі майже перебивають один одного, і фокус ніколи не відходить від Кайла, який явно є героєм кожного кадру. Мені знадобився деякий час, щоб звикнути, і потім мені навіть почав подобатись темп катсцен і сюжет в цілому. Хоча Dying Light дві тисячі п'ятнадцятого року внесла інновації в ігрову індустрію завдяки неймовірному паркуру від першої особи та знищенню зомбі, всі розуміли, що гра не була надто сильною в плані сюжету. Мотивація Крейна постійно змінювалась, антагоніст був досить шаблонним, і в цілому розповідь слугувала лише для просування ігрового процесу. І це було цілком нормальним, адже це була гра, в якій на першому місці Був ігровий процес. Незважаючи на слабку сюжетну лінію, я все одно вважаю першу Dying Light однією з найкращих ігор про зомбі, які взагалі коли-небудь створював. Так, я, можливо, і провів сотню годин у другій частині, але, чесно кажучи, мені важко пригадати її сюжетні повороти чи особливості сюжету, просто тому, що він теж не був надто вражаючим. І тому для мене було цілком логічно, що після двадцяти п'яти годин гри в Dying Light The Beast теж не було чого запропонувати в плані незабутнього сюжету. Історія досить проста. Якщо ви бачили будь-які трейлери до гри, то це для вас буде цілком очевидно. Крейн був підданий випробуванням протягом тринадцяти років. Потім він втік з лабораторії і поклявся помститись відповідальній за це людині. Чесно кажучи, це трохи нагадує сюжет Dying Light два. Але The Beast пов'язує сюжет і ігровий процес, вводячи химер. Це особливий вид заражених, яких Крейн повинен вбивати і збирати їхню кров, щоб стати сильнішим і перемогти барона, головного антагоніста гри. Таким чином, гра частково стає схожою на Souls-like, оскільки вам доведеться пройти безліч обов'язкових боїв із зомбі-босами різних форм і розмірів, щоб повільно просуватись по сюжету, поки Крейн не відчує, що готовий знищити антагоніста. Звичайно, тут і там є кілька сюжетних поворотів, але я хотів би, щоб найважливіший з них не став для мене очевидним вже в перші десять хвилин гри. Чесно кажучи, це було навіть дуже неприємно. Сам барон – це такий собі звичайний лиходій, який прагне влади, і важко не кривити носом від усього, що він говорить. Як на мене, він схожий на Раїса з першої гри. І все ж, оскільки в кожній грі серії Dying Light на першому місці був завжди геймплей, саме в ньому The Beast і перевершує всіх. Ми усі з вами знаємо, що в грі Dying Light у світі є зомбі, а також лиходій, який є людиною, але він навіть гірший за заражених. Це все зрозуміло. Однак те, що дійсно робить ігри Dying Light такими незабутніми, це їхні побічні місії, історії інших вцілілих, які потребують нашої допомоги. Один хлопець шукає свого батька, який страждає на деменцію, інший ліки для своєї матері, якої вже навіть не існує, а іноді ви потрапляєте в дуже глибоку кролячу нору, щоб натрапити на щось, що стає набагато більш незабутнім, ніж основна кампанія. Так само і в Dying Light The Beast. Я не міг змусити себе пропустити жодного побічного квесту, бо саме я міг стрибати по дахах і бігати по стінах, і саме я мав можливість допомогти всім, хто цього потребував. Саме це робить гру Dying Light такою незабутньою, і в цьому плані The Beast знову не підводить. Крейн просто геніально втілює образ такого собі героя, який не надто прагне робити правильні речі, але не втрачає можливості, коли отримає пропозицію. Тож, хоча основну кампанію можна пройти за двадцять годин, єдиний спосіб по-справжньому насолодитись The Beast – це повністю зануритись в цей світ і історії його мешканців.
Паркур – це основа будь-якої гри серії Dying Light, і The Beast у цьому плані не розчаровує. Перш за все, їй вдалося уникнути основних помилок, допущених у Dying Light два. Вона тепер не тільки від самого початку вражає кривавими сценами, але й дає гравцям можливість обрати реалістичний паркур замість стандартного. Якщо ви належите до тих гравців, які вважають паркур у другій частині нереалістичним, то перехід на більш реалістичний стиль гри буде набагато приємнішим, адже стрибки та все інше справді здаються складнішими і, як я вже казав, реалістичнішими. По-друге, кров і загалом усі сцени насильства надзвичайно добре зроблені. У Dying Light The Beast Techland перевершили самі себе. Тепер The Beast займає перше місце в портфоліо Techland завдяки вражаючим кривавим сценам. Однак бойова система залишилась такою ж, як і в Dying Light. Ви використовуєте холодну зброю, ухиляєтесь в потрібний момент, хапаєте ворогів або б'єте їх ногами, якщо розблокували ці здібності, і спостерігаєте, як кров летить в усі боки. Те саме можна сказати і про паркур, який залишився практично незмінним. Хоча Techland з гордістю заявляє, що додала безліч анімацій пересування та стрибків. Вони навіть заявили, що в грі є сімнадцять різних анімацій тільки для карабкання по виступах. Але насправді в цілому нічого не змінилось. Можливості і анімації взяті прямо з Dying Light два і один, що робить гру ідеальним поєднанням цих двох ігор. Але при цьому не дає нічого нового. Однак це також означає, що паркур у цій грі такий же приємний, як і в першій частині, що дає змогу отримати велике задоволення від процесу. Незважаючи на це, я б хотів побачити повноцінне дерево навичок, але замість цього гра пропонує лише кілька оновлень для бою, виживання та спритності. Коли ви підвищуєте рівень своїх навичок і починаєте їх покращувати, ви розумієте, що гра схожа на ді ел сі, оскільки є лише кілька варіантів для покращення вашого персонажа. Окрім паркуру, Dying Light The Beast повертає механіку керування автомобілем The Following, чудового доповнення до першої гри. Тепер Кайл може керувати позашляховиками, коли йому потрібно рухатись в бік заміської місцевості. І насправді гра подбала про те, щоб у цих районах було достатньо місій, які потребують керування автомобілем. Тим не менш, це проста механіка водіння, яка може здатись новою, якщо ви переходите з Dying Light два, але в будь-якому випадку не є чимось особливим. І насправді я помітив, що часто свідомо відмовлявся від використання авто, оскільки це дійсно позбавляє відчуття повноцінного занурення у гру. Ви просто натискаєте кнопку, щоб дістатись до місця призначення, збиваючи по дорозі зомбі. Це не надто вражає. Справжня інновація в The Beast вказана в її назві. У грі є режим Beast Mode, який перетворює Крейна на тридцять секунд в скаженого звіра. Це майже те саме, що й інші механіки люті, такі як спартанська лють Кратоса або режим Берсерк у Doom.
Однак ви можете розблокувати безліч нових здібностей для цього режиму, наприклад, стрибок у повітря і падіння з великою силою, або удари по землі голими руками, щоб атакувати ворогів у зоні дії. Однак найкраще в цьому режимі те, як Крейн буквально відриває кінцівки зомбі і навіть пробиває їхні тіла кулаками, створюючи неймовірно жорстокі сцени. Це особливо ефектно проти зграї спеціальних заражених, з якими гра регулярно змушує вас боротись. І хоча ці боси та міні-боси можуть втратити свою чарівність і різноманітність через деякий час, використання на них здібностей цього режиму змусить вас не звертати увагу на вище сказані моменти про чарівність і різноманітність. Як я казав вище, у вас може бути відчуття, що це не гра, а ді ел сі, тому що спочатку вона мала бути ді ел сі для другої частини, але вона перетворилась на повноцінний самостійний проект. Але через те, що вона повинна була бути доповненням, її візуальний дизайн набагато ближчий до Велідора з другої частини, ніж до Харану з першої гри. Проте це швейцарські Альпи, а не сонячне місто в Туреччині, тому різкий візуальний контраст залишається цікавим протягом усього ігрового процесу, особливо тому, що чоловік, який бігає по дахах і відрубає голови зомбі, це той самий персонаж з першої гри. Від осяяних сонцем віл і міських площ до залитих дощем скель і брудних вулиць, Кастор Вудс має багато чого запропонувати, і все, що він показує, це дивовижно. Ліси – це справжня насолода для очей, незалежно від того, чи ви їдете через них на авто, чи біжите по ґрунтовій стежці, борючись із зараженими, що трапляються на вашому шляху. Але все ж таки візуальні ефекти найкраще розкриваються під час паркуру в місті, особливо в районі старого міста. Мапа у грі невелика. Якщо ви очікуєте чогось розміром з Велідор із сиквелу або навіть Харану з першої частини, краще стримайте свої очікування. Кастор Вудс нагадав мені Прагу з Deus Ex Mankind Divided. Мапа невелика, але все ж відкритий світ неймовірно густо населений. А якщо вимкнути худ і якщо пощастить почнеться дощ, Кастор Вудс і його вулиці змусять вас почуватись повністю загубленим на своїх небезпечних вулицях. Один з найпопулярніших і найулюбленіших моментів для усіх фанатів серії Dying Light – це момент з першої гри, коли вас змушують пережити свою першу ніч. Вночі, незалежно від того, наскільки сильною є ваша зброя чи навички, ви стаєте здобиччю через особливий вид заражених ворогів, які бродять вночі і можуть відчувати вас, відчувати ваш запах і полювати на вас. Уся послідовність переслідувань з групою особливих заражених, які жадають вашої крові, є чимось, чого я навіть після десяти років і кількох проходжень першої гри намагаюсь уникати, оскільки це змушує моє серце шукати виходу з грудної клітини. Так як я ніколи не відчував такого страху в другій частині, ночі були тією частиною гри, якої я найбільше чекав у Dying Light The Beast. І слава богам, і, звісно, розробникам, вони не розчарували. Ніч у лісі Кастор – це непроглядна темрява, де єдиним джерелом світла є ваш ліхтарик. Звичайно, він також привертає увагу усіх навколо, і, що важливо, особливих зомбі, які полюють на вас, тому ви повинні використовувати його обережно, постійно озираючись і кожні дві секунди лякатись будь-якого шороху. The Beast перетворюється на справжній хорор після заходу сонця. Я можу з упевненістю сказати, що ночі в Dying Light The Beast жахливі, і лише після того, як я якось протримався дев'ять годин і втік від двох переслідувань, я зрозумів, що міцно стискаю свою мишку, а моє обличчя болить від того, що я занадто довго хмурився. Тож, якщо ви хотіли справжній кошмар у Dying Light The Beast, тоді, як кажуть, good night and good luck. The Beast – це гідне продовження серії. Це зовсім не революція для серії, але це й не потрібно. Techland просто зрозуміла, що найбільше сподобалось фанатам у першій грі, і з упевненістю пішла в цьому напрямку. Ми знову бачимо Кайла Крейна, ми отримали яскраві бої та лякаючі ночі, і фанати просили саме цього. Більше Dying Light. Чи є в грі недоліки? Так. Чи має це значення? Зовсім ні, адже суть гри полягає в паркурі, відкритому світі та незабутніх зустрічах з іншими вцілілими та різними видами зомбі. Ця гра здається добре знайомою, але в той же самий час новою. Це епілог до історії Крейна, в якому він нарешті повертається з усіма своїми шрамами, бородою та іншим. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментар. Це дуже допомагає просуванню відео. Дякую. Як завжди, усі корисні посилання у описі, а я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.